Усім привіт! Дякую, що завітали на мою кухню «Кулінарна родзинка». А сьогодні я буду готувати тефтельки. Приєднуйтеся, будь ласка, хто не знає, як це робити. І так, я підготувала триста п'ятдесят грамів фаршу. Вкидаю чорний мелений перець по пів чайної ложечки, паприки і сіль, чайну ложечку солі. Натерла одну морквину велику і пів великої цибулини, а пів цибулинки залишила для обсмажування. Відварила треть стакана рису і додаю сюди ж до фаршу. Все ретельно розмішую. За бажанням можете додати якоїсь зелені, чи кропу дрібно порізаного, чи петрушечки. І добре відбиваю. І залишаю на десять хвилиночок буквально, поки підготую підливу. Для підливки підготувала одну цибулинку нарізану або половинку великою. І поставила сковорідку, де розігрівається олія. Підсмажую цибульку. І коли цибулька позолотиться вже, нарізаємо помідорчики або натираємо на терку, або будь-яким чином подрібнюємо. Мені подобається це робити шматочками. Так десь беру п'ять-шість помідорчиків, спіленьких бажано, і нарізуємо. І коли цибулька вже позолоталася, ну, така стала, золотавого кольору стала цибулька, і додаємо помідорчики. І просмажуємо цибульку з помідорами буквально п'ять хвилин. Помідорчики так притискаємо, щоб вони віддали свій сік. Ложечку так притискаємо легесенько, акуратненько.
І підготували триста мілілітрів води. Отак підсмажили цибульку і помідорчики. Уже залишився тільки сік з помідорчиків, але зі шкірочкою і з насіннячком вони дуже смачні. Але на тефтельки вони не подіють на смак. Заливаємо водою, додаємо вогню і доводимо до кипіння. При цьому трішечки підсолимо. І додамо дві столові ложечки цукру без гірки і лаврових листочки два. І починає кипіти. Замочуємо руки холодною водою і готуємо такі тефтельки. І викладаємо в соус. І викладаємо в один ряд. І викладаємо так в один ряд у, у киплячий соус і тушкуємо до готовності. Можна тільки трішечки минут п'ять-десять протушкується і перевернути. Або ж просто накриємо кришечкою і зменшимо вогонь. І хай тушкується до готовності. І додаю трішечки солі після того, як додала цукру за смаком. І погляньте ж, які получилися чи їжачки, чи м'ячики. Просто ложечкою так береш і перевертаємо. Отак. Просто які гарні получаються тюфтельки наші. Ну просто гляньте ж, яка красота. І якщо є бажання, щоб підлива була густою, то кидаємо ложечку борошна і розводимо підливою із сковорідки спочатку. І так розмішуємо і додаємо у сковорідку. Тоді підлива буде густіша у нас. Вже майже в кінці.
Гарно прокипів соус і викладаємо в тарілочку. Погляньте ж, які вони получилися <clears throat> гарні. Тримають дуже гарну форму. І заливаємо підливочкою. Подивіться ж, які получаються тюфтельки, як їжачки. Гляньте, гарнюсінькі які. М-м-м. А смачнющі не передать словами. Дуже гарний рецепт. Дуже смачні і не смажені. Ну, безподобний рецепт. Готуйте по такому рецепту тюфтельки. Гляньте, які вони тільки, ще раз показую. Красивенні получаються. І дуже-дуже смачні. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте так швиденько тюфтельки, підписуйтесь на мій канал, і ми будемо готувати смачні страви.